Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати до чаю швидкі слоїсті пиріжки. Частину я буду готувати із солоною начинкою, а частину із солодкою начинкою. І для тіста мені потрібно борошно пшеничне вищого гатунку, три склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів, або це рівно п'ятсот грамів. Також для тіста мені буде потрібно вода двісті п'ятдесят мілілітрів та пів чайної ложки солі, яку я розчиню у воді. А для начинки я візьму сир кисломолочний чотириста грамів. Для солодкої я поділю його наполовину. Для солодкої начинки додам родзинки та ванільний цукор. А для солоної просто посолю і можна додати зелень, або цибулю, або кріп. Ще мені буде потрібно сто двадцять - сто тридцять грамів вершкового масла. Хто держить пост, можна замінити на рослинну олію, а також начинку замінити на пісну. Ну ось і все. Масло сто двадцять грамів я розтопила, відкладаю в сторону. Начинку ми будемо готувати трішечки пізніше, а спочатку замісимо тісто. Сіль розчинилася, і я в борошно підливаю воду та замішую тісто спочатку вилкою. Тісто зібрали, далі на руку візьму одну столову ложку олії, щоб тісто не так до руки приставало, та вимісимо тісто вже рукою. Підсиплю трішечки борошна та далі буду вимішувати вже на столі, так зручніше. Хвилинки дві вимішуємо тісто до однорідності і потім змастимо трішки миску олією, щоб тісто не приставало, та залишимо на хвилин двадцять-тридцять, щоб воно відпочило. Накриємо кришкою або рушничком. І поки тісто наше відпочиває, я до сиру розіб'ю одне яйце, розімну його добре, поділю приблизно на половину. Це у мене буде солона начинка, десь грамів двісті я візьму, так як в мене загальна вага чотириста грамів. А це буде солодка. Я додам сюди родзинки, додам ванільний цукор. І також за смаком додаємо цукор, скільки вам подобається. Я додам на таку кількість неповну столову ложку. Перемішаємо солодку начинку. А для солоної начинки я додам пів чайної ложки солі та також добре перемішаю. Начинки готові, чекаємо, щоб тісто відпочило. За цей час можемо підготувати деко, змастити їх смальцем або маслом.
Тісто відпочило. Я дістала довгу таку качалку. І тепер, відпочивши тісто, нам потрібно розкатати якнайтоньше, десь приблизно один міліметр товщиною. Я взяла ще дві столових ложки борошна, підпиляю борошном та також качалку змащую ось так борошном, протираю і розкатую в тоненький пласт тісто. Тісту бажано придати форму квадрата або прямокутника при розкатуванні. Тісто розкатали майже на весь кухонний столик, кого стіл менше, діліть пополам, щоб розкатати, щоб помістилося. І тепер розтопленим маслом змастимо, мені зручніше це рукою робити, змастимо тісто. Ще один раз змащуємо, посипаємо борошном і завертаємо тісто на качалку. І так до кінця будемо скручувати тісто на качалці в рулет. Все готово. Кладемо швом донизу, беремо ніж гострий будь-який і по центру качалки розрізаємо так, як ми розрізаємо, коли робимо домашню лапшу. Ось у нас вийшли ось, ось така полоска тіста, і тепер нам потрібно її поділити на квадратики. Трішечки ось так розтягуємо по центру, беремо щедру ложку, я спочатку візьму солодкого сиру з ізюмом або з родзинками, та ось так робимо такий конвертик. І викладаємо на змащене деко. Деко я змастила вершковим маслом. І так, слідуючи, також трішечки <clears throat> розрівнюємо, кладемо начинку та з'єднуємо кінці. І три штучки у мене буде із солоною начинкою.
Сиру трішечки осталося, так що достатньо буде, мабуть, і триста грамів. триста-чотириста грамів, хто як буде класти начинку. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів та викладаємо наші пірожки. Випікались наші слоїсті пірожки сорок п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів, а ви пристосовуйтесь до своєї духовки. Ці, що солодкі з родзинками, я присиплю цукровою пудрою, і вони будуть дуже смакувати до чаю. А ці присипати не буду цукровою пудрою, вони солоні, тому будуть смакувати зі сметанкою. Дамо трішки охолонути. Ну, друзі, ось у нас з солоною начинкою. Бачите, як вона хрустить, слоїсто. Скуштуємо. М. О! І ось так при розломі покажу. Ну, це майже те ж саме, бачите, як воно хрустить, яке воно слоїсте тісто. І це з солодкою начинкою. Це буде до чаю, але ми його будемо їсти пізніше. Спочатку поїмо солоні та зі сметанкою. До побачення, дорогі наші! Всім бажаємо мирного неба, всім смачних пирогів на столі і всього самого найкращого. Пока-пока.